Купити квартиру у власника безпечніше, ніж у новобудові? Якоюсь мірою так, але в цих угодах не все так просто. Навіть якщо квартира ідеальна, договір може приховувати справжні проблеми. Мене звати Яна, і в цьому відео я розкажу, які пункти договору слід обов'язково перевірити під час купівлі-продажу вторинного житла. На цьому каналі ми розповідаємо тільки реальні, перевірені практикою юридичні поради щодо нерухомості. Дані продавця. У договорі мають бути зазначені повні дані продавця житла: прізвище, ім'я по батькові, серія та номер паспорта, реєстраційний номер облікової карти платника податків, а також адреса. Ці дані ідентифікують, з ким ви підписуєте договір і до кого звертатися у разі проблем. Право власності. У договорі необхідно зазначити, на якому документі ґрунтується право власності продавця квартири. Це може бути витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, свідоцтво про прийняття спадщини, судове рішення. Головне зазначити назву, номер, дату видачі та ким виданий цей документ. Правильна адреса. Перевірте, щоб у договорі було коректно зазначено адресу квартири і окремо, щоб ця адреса співпадала з документами на право власності, які є у продавця. Бо зайва паперова тяганина зі зміною адреси вам явно не потрібна. Підписуйтеся на канал, бо тут ми публікуємо багато корисної інформації. Реальна ціна продажу. Інколи на практиці сторони продають квартиру за однією ціною, а у договорі вказують нижче, щоб, так би мовити, оптимізувати податки і сплатити трохи менше. Не варто цього робити, адже занижена ціна договору може стати підставою для визнання вашої угоди недійсною, а ціна, яка суттєво нижче ринку, взагалі може бути ознакою фіктивності такої угоди. Наприклад, у продавця є боржники. Вони дізнаються про продаж квартири і заявляють позов про визнання вашого договору недійсним. Якщо під час суду випливе ваш договір із заниженою ціною, вимоги боржників можуть задовільнити. І ви вже не будете власником квартири. А чи повернуть вам за неї гроші, до того ж реальну суму, а не вказану в договорі, хто знає. Шлюбний статус і згода подружжя. Якщо продавець у шлюбі, у договорі має бути вказано, чи є згода другого з подружжя на продаж цієї квартири. До речі, якщо це житло було придбане у шлюбі і продавець вже розлучився, але не поділив майно, ця квартира все ще вважається спільною. Тож і в цьому випадку згода на продаж від дружини або чоловіка обов'язкова. Крім того, якщо ви теж перебуваєте у шлюбі, необхідно вказати це в договорі та зазначити, чи дає згоду інший з подружжя на купівлю цієї квартири. Інтереси дітей.
У договорі має бути окрема згадка, що в результаті угоди не порушуються права неповнолітніх дітей, недієздатних або обмежено дієздатних. Якщо дитина була прописана у квартирі, може знадобитися дозвіл органу опіки та піклування. Відсутність такого дозволу – ризик визнання угоди недійсною. Як бачите, при купівлі вторинного житла є купа нюансів, тому на нашому каналі є окреме відео, як самостійно перевірити квартиру від власника перед купівлею. Рекомендую його подивитися, щоб зрозуміти усі підводні камені таких угод. А якщо вам потрібна допомога юриста з нерухомості, контакти для консультації я залишаю під цим відео. Не забудьте підписатися на канал, адже у нас заплановано ще багато корисного контенту.